Всім привіт! Ви на каналі Своє Рідне Українське. Трансферне вікно поступово наближається до закриття. Більшість клубів та гравців вже уклали свої угоди, але деякі гравці і досі є вільними агентами. І у цьому відео я вирішив згадати топ-5 українських гравців, які досі знаходяться без клубу. Отже, влаштовуємося зручніше і приємного вам перегляду. На п'ятому місці розташую вихованця харківського футболу Сергія Рибалку, який є найкращим бомбардиром в історії харківського «Арсеналу». У 18-річному віці Сергієм цікавився донецький «Шахтар» та ізраїльський «Макабі» з Хайфи, але Рибалка обрав «Динамо». Але пробитися у основу «Динамо» було важко, і Сергій відправився у оренду до чеського «Слована», де дуже якісно себе проявив. Після оренди став на декілька років основним гравцем киян, почав викликатися до лав національної збірної, за яку провів загалом 9 матчів. Але згодом Рибалка почав програвати конкуренцію у столичному гранді, і спочатку футболіст відправився до Туреччини у Сіваспор, згодом повернувся до України, де грав за Олександрію та ЛНЗ. І у кожному з цих клубів відігравав не останню роль. Наразі Сергію 34 роки, він грає за ФК «Лісне» з Київської області. Але, на мою думку, Рибалка ще міг би пограти в УПЛ і принести користь будь-якій команді з нижньої половини турнірної таблиці. На четверте місце поставлю Сергія Болбата. Вихованець донецького «Шахтаря» починав свою кар'єру як нападник, але вважаю, що більшість з нас пам'ятає його як правого захисника чи півзахисника. Закріпитися у «Шахтарі» у Сергія не вийшло. За 11 років він відіграв за гірників лише 44 матчі, а більшу частину часу проводив у орендах. Донецький «Металург», «Металіст», «Локерен», Маріуполь, Десна – це клуби, за які Сергій грав, перебуваючи на контракті у «Шахтарі». Провів 5 матчів за національну збірну України. Останнім професійним клубом Болбата є Ковалівський «Колос», який він залишив рік тому. Наразі перебуває без клубу, а Сергію лише 31 рік. І враховуючи його досвід, він міг би допомогти ще багатьом клубам. І дуже шкода, якщо у Болбата не залишилося жодної мотивації пограти ще на високому рівні.
Перш ніж ми перейдемо з вами до ТОП-3, хочу вам нагадати, що ви знаходитесь на каналі Своє Рідне Українське. Якщо ви вважаєте все українське своїм та рідним, то підпишіться, будь ласка, на канал. Цим ви мені дуже допоможете у розвитку. І поставте цьому відео вподобайку. Вам це не важко, а мені важливо і приємно. А можливо, хтось захоче допомогти гривнею на розвиток. Посилання буде у описі до відео. Всім дякую. Третє місце віддам голкіперу, який одним сезоном зробив собі ім'я у Європі. Денис Бойко є вихованцем київського «Динамо», і саме у складі киян Бойко дебютував на професійному рівні. Але невпевнена гра голкіпера не дозволяла розраховувати на нього, і для Дениса почалися оренди. Згодом на постійній основі він перейшов до Дніпра, і багато в чому саме завдяки впевненій грі Дениса Дніпро вийшов до фіналу Ліги Європи. Одразу після успішного сезону Бойко підписав контракт з Бешикташем, але знову почав привозити голи і був відданий у оренду до Малаги, де краще не стало. Після невдалого закордонного досвіду повернувся до «Динамо», де вважався другим голкіпером. Після закінчення контракту досить непогано грав у складі «Полісся», яке залишив наприкінці минулого сезону. Бойко провів 7 матчів у складі національної збірної України. Нещодавно йому виповнилося 37 років і є сумніви, що ми його ще побачимо на професійному рівні. Але як другий воротар він ще міг би принести користь українським клубам. Друге місце у вихованця луганського футболу Дениса Гармаша. Гармаш дебютував на професійному рівні у складі київського «Динамо» і вважався одним з найперспективніших гравців свого покоління. Недарма Денис є чемпіоном Європи у складі збірної Ю-19. І саме Гармаш забив один з м'ячів у фіналі і три загалом за турнір. Недарма Гармаш провів більше 200 поєдинків у складі «Динамо» та 31 поєдинок у складі національної збірної України. Але постійні проблеми з дисципліною не дали Денису розкрити свій потенціал. Не реанімувалася його кар'єра ні у турецькому Різеспорі, ні у хорватському Осієку, ні у Металісті 1925. Останній раз на полі Гармаша можна було побачити у складі ФК «Лісне» разом з Сергієм Рибалкою. І у нинішніх реаліях Денис допоміг би більшості українських клубів, але навряд чи хтось з тренерів буде намагатися наприкінці кар'єри змінити норовливий характер Гармаша. І дуже шкода, що один з найталановитіших гравців свого покоління у 34 роки залишився без клубу.
І на перше місце поставлю Ярослава Ракицького. Вихованець донецького «Шахтаря» є дуже неоднозначною персоною українського футболу. Але те, що він завжди був якісним захисником з дуже гарним першим пасом на будь-яку відстань, не викликає сумнівів. Наприкінці минулого сезону Ракицький залишив «Шахтар». Хоча, як казав і Ярослав, і його сестра, це було рішення клубу. І дивлячись на ситуацію зі Степаненко, Ракицьким, можна вважати це шляхом клубу. Хоча, чи завадив би Ярослав у ролі запасного, враховуючи його досвід та якість захисту гірників? Не думаю. Але здається, що Ракицький завершив з футболом, хоча офіційно він про це не оголошував. Можливо, Ярослав, який провів 54 матчі у складі головної команди країни, ще пограє трохи для себе. І у нинішніх реаліях він би допоміг багатьом українським клубам. Але ось таким є топ-5 вільних агентів з українським паспортом, на мою особисту думку. Пишіть у коментарях, хто з цих гравців і яку команду міг би підсилити. Мені дуже цікава ваша думка. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе.